Мікс дорослого спортивного одягу GRIVIT. Тут ідуть шортики. Вони такі зручні для їзди на велосипеді в розмірі сорок чотири. Ось така йде ще серединка з такою зручною підкладочкою. При бажанні їх можна просто зняти. тридцять вісім. Зручні кишеньки на замочках. Така тканинка йде холодочок. сорок чотири, сорок, сорок два, тридцять вісім. Далі ось ідуть такі термо два ікс ель. Така зручна кофта з кишенькою, нагрудна кишенька йде в розмірі ікс ель. Далі ось така йде легесенька вітровочка, емочка, дощовичок в розмірі тридцять вісім, лосинки, такі йдуть есочка, такі також йдуть есочка в такому кольорі. Зручна посадочка, така висока, широка резиночка. Топ такий на довгий рукавчик, есочка, емочка, лосинки, елічка, елічка, тут іде такий сто відсотків котон, емка, есочка, така йде еска, до половини йде замочок, зручні також йдуть кишеньки, в такому кольорі емочка, емочка, така йде вітровка ікс ель, така йде котонова серединка двохниточка, повністю йде на замочку з капюшончиком, емочка. Такі йдуть в розмірі сорок один сорок два, такі шкарпетки сорок три сорок шість, такі йдуть сорок три сорок шість.